Тема, тема, від якої у мене реально підгорає.
Кава? А, тема.
Розкішне та гучне весілля українських блогерів Дениса Повєткіна та Рити е, Борзікової стало головною темою для обговорень в соцмережах. Я думаю, ага. Бо молодята зібрали зіркових гостей, вразили ефектним виходом, наречена та приголомшливим подарунком, вартість якого не багато, не мало, а півмільйона доларів.
Ну, файно, дивись, як файно погуляло.
Баба! От мене, да, ні, дивись, красиво, все супер, хай святкують, але у мене одне питання.
Яке?
А донатять вони для Збройних сил України?
Ну, то вже бачиш, як то кажуть, особисте їхнє, не знаємо. То вже ми собі не можемо дозволити туди носа запхати.
Ну,
Але що нас цікавить, чи можуть дозволити собі таку розкіш звичайні українці, як сьогодні змінилися взагалі традиції весілля, ну і скільки коштує свято, і які нові тренди з'явилися. Чисто, щоб зараз дівчата своїх хлопців трошки потрусили, <laughs> дізнавалася Каріна Шевченко.
Під гучні оплески Владислав та Дар'я стають чоловіком і дружиною. Наречена зізнається, дату заручин обрали не випадково.
Я звернулася до нашої родички, яка займається нумерологією. Ось, і кажу, можна на тебе скинути відповідальність? Я хочу гарну дату, <laughs> гарний день. І ми вибрали, мені подобається дуже четвер і вісімнадцяте.
Чекали, насправді, дуже, дуже довго, мабуть, з, з, з лютого з пропозиції.
Весілля було камерним лише для найближчих, близько двадцяти гостей. Та ще й у дусі українських традицій.
Ми не хотіли, знаєте, щоб це була прям якась шароварщина. Просто попросили, що якщо маєте бажання, можете вдягнути вишиванки або якісь етнічні елементи, буде круто.
Про деталі пара подбала сама. Наречена вбрана у сукню українських виробників, а свято влаштовували без ведучого. Максимум щирості та мінімум витрат.
Наше там сто п'ятдесят плюс. Це ж достатньо демократично.
Я думаю, що це, що це в цілому мінімум, який зараз може бути. Я назбирала плей, плейлист українських пісень, Віктор Павлік і все таке.
В українських весіллях усе більше звертаються до традицій. Замість букету, який кидає наречена, символічне тримання стрічок. Деякі звичаї модернізують.
Кидають різнокольорові шкарпетки. Всі гості, ну ті чоловіки, які не одружені, вони ловлять ці шкарпетки, і потім наречений піднімає свої брюки, і е, якого кольору в нього шкарпетка, наприклад, жовта, да, і хтось піймав жовту, то він передав естафету цьому другу.
Замість понад сотні гостей тепер запрошують не більше тридцяти, бо чим більше, тим дорожче.
В середньому, наприклад, якщо брати п'ять-десять років тому, то середнє весілля п'ять-десять тисяч доларів можна було організувати. Якщо зараз говорити, то весілля стартують від п'ятнадцяти десь тисяч доларів в середньому.
Обирають молодята святкування на природі та виїзні церемонії.
Дешевше розписатися в РАЦСі, а дорожче замовити реєстратора, виїхати до себе на локацію.
Не економлять молоді на пам'ятних світлинах. На весілля запрошують цілі команди фотографів і відеографів. А замість феєрверків – кольоровий дим за тисячі доларів. Проте є й те, на чому заощаджують.
Зараз немає такого, що ломляться столи. Зараз чітко, гарно розраховують е, меню на гостя, і від того виходить, що не переплачують наречені. І ще бувають економлять на якихось таких другорядних детальках, там щось дешеве. Наприклад, електронні запрошення роблять.
А ще є новинка. Гості не несуть квіти на весілля, а оплачують букети заздалегідь. Їх флористи протягом року відправляють парі. А от від гулянь на другий день відходять. Усе свято вкладають у перший. Але є і інші масштаби свята в Україні. Це весілля українських блогерів, де зібралося чимало зірок і вкладено чимало грошей. Гостей вражали видовищами. Тут були і розкішні подарунки. А у світі ще гучніше – весілля засновника Амазон Джефа Безоса та його дружини журналістки Лорен Санчес, яке пара відгуляла цього літа у Венеції. Три дні свята, яхти, літаки і понад дві сотні голлівудських зірок. Для цього Безос орендував Венецію. ЗМІ пишуть, обійшлося це у близько п'ятдесят мільйонів доларів та викликало резонанс по всьому світу.